Що думає про вас загадана людина? Так, ну, скоріше всього, це розклад для жінок. Да? І тут чоловік може думати про те, як повернутися в сім'ю, да? Тому що, наприклад, зрозумів, що любить, або створити як сім'ю. Да? Можливо, думає, як відмовитися від того життя свого, яке в нього є, да? Тому що він <laughs> прикидає, наскільки йому важко буде, да? Наскільки важко йому буде все зробити так, як треба. Да? І чому знову повернутися? Тому що колесо фортуни, да? Тобто це вже якийсь цикл, вже було таке. Можливо, він вже був одружений, і це він планує одруження ще один раз. Можливо, він закриває, знаєте, своє холостяцьке життя і вирішив одружуватися, тому що тут карта якби офіційних стосунків. Да? Тобто, що людина планує, що людина думає про вас, да? Як з вами створити сім'ю, або як з вами повернутися в ту сім'ю, яка вже була, наприклад, або зараз є, але ви на відстані. Да? Тобто тут якби про відновлення, про примирення, про, знаєте, про нові якісь почуття, як реанімувати, наприклад, почуття. От таке от думати може. Але саме головне, да, людина усвідомила, що любить, любить.